Говоримо, знаєте, про приємне. Вибухи дісталися Росії. У Владимирській області детонує арсенал. Відео у мережу викладають місцеві жителі. Українські осінтери стверджують, що вибухає на території 51-го арсеналу Головного ракетно-артилерійського управління Міноборони Росії. Це понад 500 кілометрів від кордону. І згідно з нашими відкритими джерел, це масштабний військовий об'єкт. Там 45 сховищ і 30 майданчиків відкритого типу. Росіяни зберігали там понад 100 тисяч тонн ракет, артилерійських снарядів, реактивних систем залпового вогню, компонентів ЗРК, тактичних ракет типу «Точка У». Наші військові жодних офіційних коментарів щодо цього не давали.
Это что было?
Что-то взорвалось очень сильно. Огненный шар. Так, Зай, надо куда-то срочно смываться, так что...
Куда?
Да не знаю куда, на дорогу опасно выезжать.